Гендерна нерівність. В Кіровограді обговорили роль жінок у політиці. Обмін думками у форматі круглого столу організували представники молодіжного гендерного центру «Коло». До участі в обговоренні запросили місцевих бізнесвумен, громадських активісток, волонтерок та жінок-посадовців. Учасники круглого столу обговорили проблеми незначного представництва жінок в органах влади, проаналізували результати минулих парламентських виборів з точки зору гендерного балансу. Так, у Верховній Раді жінок лише 11%. Трохи краща ситуація на рівні місцевої влади, зокрема в Кіровоградській області, в середньому 25% депутатів місцевих рад – жінки. Врешті учасниці обговорення дійшли висновку, що у будь-якій сфері, у тому числі в політиці, акцент має бути на порядності і професіоналізмі людини, а не на її гендерній приналежності.
Сьогодні ми вирішили напередодні місцевих виборів обговорити з жінками-активістами питання ролі жінок у влади, оскільки нещодавно були парламентські вибори і більшість жінок збільшилась на 1%. І ми вважаємо, що на місцевому рівні також це питання дуже важливе.